Вітаю вас у Задзеркаллі, з вами Аліса. Сьогодні ми розпакуємо новиночку Бітлджус таро. Новиночка, яка щойно вийшла від Insight Editions. І зараз ми з вами її розкриємо і подивимося. Угу. Ось така красунечка. Хто дивився цей фільм від Тіма Бьортона? Цього року вийшла друга частина. Перша вийшла в вісімдесятих, ще здається. Ну, культове кіно, що я можу сказати? <laughs> Культове кіно. І тут по першій частині, я так думаю. Ам... Ай, класно. Класний фільм, класна, я думаю, колода. Вау. Хеллоуінський такий фільм. Ух ти! Гляньте, що тут відбувається тут. Бітлджус. Ой, тут прям таке полотно велетенське. Ну, це незручно користуватися, але, в принципі, ой, дуже прикольно це виглядає англійською. Зараз я розверну а, на камеру кольоровий гайд. Кольоровий, дуже красивий, просто незручно розгортати, бо це один велетенський лист. Так. В принципі, у Insight Editions однакової якості карти. Мені дуже це подобається, в них дуже класна якість, ну, супер. Коробочки, все мені подобається, матові карти. Єдине, що в них карти марсельської традиції зазвичай, ну, частіше за все. Не кольоровий зріз, зворот ось такий гарненький, нема рекламних карт у них, нічого цього немає. Так, ну, поїхали дивитися. Матові, як я і сказала, цей софтач. Так, ну так, це по першій частині. Ну, друга частина я якраз нещодавно переглянула і першу, і другу. Ну, не можу сказати, що мені не сподобалося, але перша, звісно, класна. Вайнона Райдер там ще така <laughs> юна. Дуже прикольно. До речі, головного героя, власне, самого духа Бітлджуса, грає один і той же актор, що в першій, що в другій частині, уявіть собі. Magician. Маг — це оцей... Е... Я не пам'ятаю, звісно, їхніх імен, звісно ж. А...
Декоратор чи дизайнер, хтось такий, який там був запрошений. Це книга мертвих, власне, яку отримували всі, хто помер. Така комедія, хто, хто не бачив, короте, коротесенько розкажу. В центрі сюжету оце подружжя Алек Болдуін, і цю акторку я не знаю в головній ролі. Вони попадають в аварію, помирають і попадають якби в свій дім. І звідти не можуть вийти. Тобто вони як зависають, стають привидами. Ну і там в їхній дім вселяється сім'я, і дівчинка така готка цілковита, яка їх бачить. І там починається чехарда. <laughs> Імператриця, так, це оця розподілителька духів у царстві мертвих. Там вони ходили в царство мертвих і так далі. Цього, до речі, я не пам'ятаю. А, це а, Вільям Дефо, котрого грав, мабуть, актор, який там грав детектива. Мабуть, так. Але це був він у другій частині. Мені здається, що це він. Ух ти, Єрофант який. Це вони, це подружжя, які вони намагалися налякати цю сім'ю і робили такі всілякі пащеки собі. <laughs> Це теж вони, коли вони їхали, ем, ну, коли, власне, аварія сталася. Це скульптура господарки, нової господарки дому. Вона була творчою особистістю, робила такі чудернацькі скульптури. Так, сила у нас вісім. Що у нас? Можливо, навіть вейтівська історія буде. <laughs> Відлюдник, так, був там такий персонаж з малесенькою головою, і там потім роз, розкриття цієї таємниці відбулося. <laughs> Ага. Колесо фортуни — це, власне, Бітлджус. Один з його образів. А, справедливість. Повішений. Цього я теж не пам'ятаю персонажа, до речі. Начебто щойно дивилась, не пам'ятаю. Ну, це один з духів, там багато ж було духів зображено. Смерть. Це знову ця головна героїня. Дух. Угу, диявол, клас. Атракціони. Ем, вежа. Це, власне, тонель, де сталася аварія у них, де вони загинули. Це героїня Вайнона Райдер, дівчинка готка. Ну, вона трошки нагадує Венздей. <laughs> Трошки.
Це коли вона сфотографувала цих духів вперше. Вони були у простирадлах. Так, це, мабуть, її мачуха, ця ж творча особистість, я думаю, так. Угу. А це в царстві мертвих був такий чувачок. Ага, це вони провалювались в таке а, якесь чистилище між, між світами, карта світ. Там було дуже багато дверей, треба було знайти ту саму. Ух ти, король жезлів, жук велетенський. Ну так, це знову скульптури, королева жезлів, лицар жезлів. Це, власне, так, отой черв'як, привіт від Дюни. <laughs> Або від... Ой, був такий фільм про цих піщаних черв'яків. Боже, я забула, як він називав, як вони називалися, точніше. Землерийки. Ні, я забула, як вони називалися, такі монстри. Теж старий-старий фільм. Це той черв'як, який там в міжсвітті цьому а, жив. Ага, це теж в царстві мертвих була така баришня, пополам розрізана. Туз жезлів. Двічка. Ух ти! Ми маємо навіть не Марсель, а навіть маємо вейтівську історію. Ух ти! Це класно! Молодші аркани у нас провальовані. <laughs> Так, це ця дівчинка знаходить книгу мертвих. Це номерки там всі, хто потрапляв у царство мертвих, отримували <laughs> такий номерочок, да, і там століттями могли чекати своєї черги на розподіл. Трічка жезлів, четвірка жезлів, ага, тут танцюють. П'ятірка жезлів. Це теж вони намагались налякати нових господарів, щоб вони з'їхали. Герой Алека Болдуїна, шістка жезлів. Ага, це вони переїздили, завозили речі і ці скульптури краном там намагалися якось перевести. Це Бітлджус, власне. Знову один з його образів, якби. Дев'ятка жезлів. Не пам'ятаю цю, цю історію. Десятка жезлів теж не пам'ятаю. Хтось там ліз через вікно. Король кубків, ну, герой Алека Болдуїна, королева кубків. Угу. Ось, власне, Бітлджус. І він хотів одружитися з героїнею Вайнони Райдер.
Але це більше схоже, як з другої частини вже. А може, і з першої. Ну, він там і в першій, і в другій частині він хотів з нею <laughs> одружитися. Це там була бейсбольна чи футбол, футбольна, чи бейсбольна команда. Коротше, якась команда спортсменів, які загинули. Автобус, теж була аварія, і в світі мертвих вони були. Туз кубків. Ух ти, це вона зробила. <laughs> Це в кінці було, в кінці серії. Вона зробила такий, таку скульптуру і лякала свого чоловіка. Це в них були гості. Вау, цього я не пам'ятаю. Теж у світі мертвих, мабуть. Угу. П'ятірка кубків. Теж не пам'ятаю цього моменту. Що це вони дивились на якусь картину. Шістка кубків. Хм, теж не пам'ятаю. От не, не все вже, щось уже схлинуло з пам'яті, хоча нещодавно передивлялася. Треба буде все ж таки погортати гайд. Це вони зустрілися. Це батько, власне, цієї дівчинки-готки. Хм. Ну, вони там дуже щасливе подружжя, так шкода, що вони померли. Але там так весело все це обіграно якось. Король мечів. Ну, от я не пам'ятаю цього персонажа. Хто це такий? Це, мабуть, батько все ж таки дівчинки-готки, це її мачуха. Бітлджус, власне. Цього я не пам'ятаю. Ну, це герой Алека Болдуїна, який робив е, е, мініатюрне таке містечко, прямо там у нього було. Ну, ну, такий макет, макет. Це знову ж таки дівчинка. Угу, п'ятірка мечів, самотність. Це от як вони попадали в це міжсвіття, як на карті світ у нас було на карті світ. Ось воно. Це, ця комаха прям як з фільму Гільєрмо дель Торо, да, про смішні черевички. Так, це знову цей дизайнер. Це Бітлджус, який перетворився на гримучу змію. Це міжсвіття.
Дівчинка знов. Не пам'ятаю, хто це. А це, мабуть, гості, гості. Бітлджус. Там, якщо тричі промовиш його ім'я, то його можна було викликати таким чином. Ага, це знову він. Це ця творча мачуха і дизайнер її друг. Тут лежить Бітлджус, могила Бітлджуса. Угу, це вона теж намагалася <laughs> налякати. Це вони попали на розподіл. Це жіночка, яка займалася розподілом. Так, це що, я не пам'ятаю. І це теж не пам'ятаю, що це за крамничка. Мейтленд. Клас. Ну, я, я прям дуже рада, що тут молодші аркани промальовані, але тут такі якісь, е, ну, такі, знаєте, е, малесенькі нюанси фільму. Прям, ну що ж, давайте запитаємо, для чого ця колода мені прийшла. Я чекала її виходу, двадцять четвертий рік. Все ж таки зараз загляну, на кам-, в камеру не поміститься, але я вам розкажу, що тут, ну, хоча, чому, трошечки отак поміститься. Дивіться, от, наприклад, імператриця. Тут не написано, персонаж не описаний, тут просто пряме перевернуте значення. Ні, тут ось описано. Барбара і Адам втратили контроль керування і, і так далі. А тут, ну так, тут, в принципі, описано, описано, що описаний цей момент із фільму, але так, вскользь, дуже крадькома. Ну, в принципі, переглянувши фільм, можна все зрозуміти.
Не знаю, можливо, доведеться мені ще раз переглянути фільм. Для чого ця колода прийшла до мене. Так, погано розтасувала. Зараз, зараз ще потасую за кадром, тому що погано розтасувала, мені трошки незручно. Сьогодні трошки змінила ракурс зйомки і трошки незручно тасувати в кадрі. Так. А що таке? Щось не готове працювати. Потребуєш чистки? Чисто. Та ні. А, потребує підзарядки колода. Потребує підзарядки. Ну, скажи нам трошки, ми ж просто познайомитись хочемо. Для чого прийшла? Ага. Хм. Ну, розкрити свої сили, стати м, одним з інструментів в моєму арсеналі. І прям відточити якусь майстерність прям на сто відсотків. Ну і тут ще про грошовий потік. Що грошовий потік відкриваємо? Хо, відкриваємо. Причому, як сказати, що заробили, те отримаємо. Ну, отак от, по кармі. Угу. Угу. Ну, мені подобається. <laughs> Мені подобається тут. А, двічка кубків, туз кубків, в противагу четвірці кубків. Ну, тобто, мене порадує те, що прийде. Добре. То дуже добре. І дев'яточка кубків однозначно порадує. Так, яка енергія взагалі в колоди? Знаєте, тому що воно от неоднозначні такі колоди. З одного боку, фільм комедійний, з іншого боку, ну ви знаєте, да, Тіма Бьортона стиль. З іншого боку, він все ж таки про потойбічний світ, про духів, про мертвих, але воно все так подано в такому вайбі. Пісні, танці, сміх, що воно якось і, і, і моторошно, і, і смішно. Ой, що в мене тут? Енергія колоди, дивіться, що вистрибнуло. Карта Сонця. Але четвірка мечів. Вона проясняє, проявляє все те, що дуже залежалося. Ось так. І порада для наших глядачів. Щось тут знову дві. Ух ти, два тузи. Слухайте, порада. Ем, не зволікайте. Дійте. Тут прямо такий клич до дії. Тут прямо призив, тут прямо швидко треба діяти. Вам, ну, вже, певно, була якась ідея або буде якась прям ідея, яку одразу треба реалізовувати. От у вас прям новий початок, у вас прям шанси зараз відкриваються.
Ну, ну, початок, скрізь про новий початок, скрізь про новий початок, паж кубків. Постарайтеся не, не розказувати про це, про свої там починання і мрії до того, як ви почнете їх реалізовувати. Спочатку почніть щось робити. Ось така колода. Я, я прям, <laughs> я прям дуже її чекала. Вона перевершила мої очікування. Дуже-дуже така класна, красива, соковита, яскрава. Бітлджус Таро. Дуже рекомендую, хто любить Хеллоуін, хеллоуінські фільми, хеллоуінські колоди, хто любить колоди від Insight Editions. У них ще вийшла е, Таро Ghostbusters, мисливці за привидами, але щось мені воно так не дуже подобається. Мені подобається кіно, але мені не подобається той стиль, в якому зробили. Якось так, наче, ну, мені здалося, що якось дуже трошки халтурно. Ну, не знаю, можливо, я ще передумаю, а поки що, поки що цією колодою я задоволена на двісті відсотків. Дякую за увагу, до побачення, до зустрічі у Задзеркаллі.